Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Келлог приїхав сьогодні до Києва для того, щоб всіх заспокоїти, щоб вести переговори з Зеленським. Можливо, він навіть з'їздить на фронт, поспілкується з якимись військовослужбовцями. Він до цього спілкувався з поляками, ще з якимись європейцями. Він призначений Трампом для того, щоб заспокоювати. Він малозначуща фігура, і хай він спілкується, на думку Трампа, з малозначущими людьми, від яких нічого не залежить, з поляками різноманітними. Тобто формально він вповноважений Трампом розрулювати ситуацію між Україною і Московією, але на зустрічі в Ер-Ріяді його не було. Там була зовсім інша публіка, там були бариги, а цей Келлог, він не барига, він військовий. Треба розуміти, як влаштоване американське суспільство. Ми часто говоримо про те, що Америка виростала на зневазі і ненависті до старого світу, і це значною мірою лишається. Звідки це? Не тільки тому, що вони повстали свого часу проти законного короля, але і тому, що Америка – це земля бариг, які одразу зненавиділи аристократію, яка їх кришувала. Аристократія кришувала їх в старому світі. Аристократія була головною в старому світі. Певною мірою це лишається в старому світі і по нинішній день. Там непристойно, щоб барига забирався по політичних сходинках аж надто високо. Вважається, що місце ларьочника на базарі, який би він там не був, от ти можеш бути сильно роздутим, ти можеш бути мільярдером, але все одно все-таки ти ларьочник і твоє місце на базарі, а вирішувати національні і світові проблеми мають інші люди з іншого світу. Раніше це військові, раніше це аристократи, раніше це монархи, а зараз це політики, для яких, як я вже сказав, трохи непристойно мати барижну кар'єру. А для Сполучених Штатів зовсім не так. Трамп барига, Маск барига, хоча і дуже здібний, але тим не менше. І всі навколо бариги, і все вони там вирішують. Це барижна країна. Вона завжди погано проявлялася в військовій сфері. Навіть в Другій світовій війні, в якій американці брали активну участь. Ця їхня активна участь – це ж м'ясні штурми. От такі самі, як зараз московити, здійснюють були і м'ясні штурми американців. І на Тихоокеанських островах, коли вони воювали з Японією, і під час висадки в Нормандії, взагалі висадка в Нормандії, що це було? Покласти 100 тисяч американців і британців за 2 дня. Ну і згодом вони програли всі війни, окрім Іракської війни, і Іракську війну вони вже програли потім. Після краху режиму Саддама Хусейна вони поступово здавали країну шиїтам, своїм ворогам, і таки здали остаточно. Вони не бійці, вони бариги, і це треба розуміти. І поза як Келлог не барига, його ніхто не бере всерйоз в Сполучених Штатах. Ми теж не повинні його зовсім брати всерйоз.
Дяка Богові, що прислали бодай такого. Не треба впадати у відчай, все одно все вирішується не баригами у світі. Вони відіграють свою важливу роль, вони гендлюють солдатськими чоботами, вони можуть потім пограбувати трупи, вони можуть пограбувати поранених. Оце те, що хотів зробити Трамп з Україною. Американський барижний стиль взагалі дуже агресивний. Вони ведуть такі переговори, дуже швидко хочуть всіх залякати, всіх купити і для того, щоб все переінакшити по-своєму. Але якщо у вас достатньо духовитості, якщо за вами зброя, якщо за вами війна, то зрештою навіть американському баризі можна дати по носу. Та вони самі один одному дають по носу. Що нам потрібно розуміти? Що Трамп не є посередником. Це не є переговори між московитами і українцями, а Сполучені Штати посередничають. Трамп не посередник. Нема переговорів мирних між Україною і Московією, і не буде в повноцінному смислі. Є переговори між Америкою і Московією в інтересах Америки. Трамп відмовив Україні в місці за столом переговорів. Він сказав: ви там спочатку коли-небудь проведіть вибори, а тоді ми вас пустимо за цей стіл. Тобто от зараз вони хочуть все вирішити, а зрозуміло, що навіть якби Україна погодилася почати підготовку виборів уже прямо сьогодні, то все одно на це потрібно кілька місяців. А все вони хочуть досягнути всіх домовленостей прямо зараз. Тобто Україна викинута з-за столу. Трамп хвалить весь час Путіна і лає Зеленського. Так не робить жоден посередник. І Трамп хоче мати якісь преференції. З Москви він хоче щось отримати, а розплачуватися він має намір Україною і частково інтересами Євросоюзу. Трамп не хоче, щоб Америка була партнером Європейського Союзу ні військовим, ні економічним. Трамп хоче замінити для Московії партнерство, що тепер він хоче, щоб Московія була партнером Сполучених Штатів, а не партнером Китаю. Такий собі союз Сполучені Штати, Москва, Північна Корея. Якщо так станеться, то це означає зближення між Євросоюзом, Україною з одного боку і Китаєм з другого боку. Не знаю, можливо, нам більш цікавим буде партнером Китай, ніж Сполучені Штати. Якщо відбудеться конфлікт між Китаєм і Московією, то Сполучені Штати не допоможуть Московії. Вони взагалі в військовому смислі дуже ниці. А ми Китаю допоможемо, і це буде непогано. Звісно, Китай зараз бере енергоносії у московитів, але за останній рік Китай інвестував 940 мільярдів доларів в чисту енергію. Тобто його інвестиції у викопне паливо зрівнялися з його інвестиціями у чисту енергію. От в той час, як Сполучені Штати навпаки відмовляються від державної підтримки Програм по чистій енергетиці, Китай цим займається. Він кожен рік суттєво зменшує свою залежність від викопних енергоносіїв. Я, наприклад, не люблю Китай більше, ніж Сполучені Штати, але є реальна політика. І знову ж таки, можливо, при такій категоричній зміні пріоритетів Сполучених Штатів, можливо, при їхній домовленості з московитами, нам стане і краще, тому що домовленості з московитами – це домовленості проти Китаю і проти Європейського Союзу. Ну, Європейський Союз завжди буде малюватим, поки що ми кажемо, що Європа має стати великою, але це доволі тривалий процес. Тобто це спочатку Україна має стати великою, а потім уже Європа за нею стане великою. А Китай достатньо такий об'ємний за розмірами власної економіки і території, і населення уже. І всі його інтереси глобальні суперечать інтересам Ерефії. Але давайте на хвилину повернемося до переговорів в Ріяді. Там Москва отримала зустріч з американцями у вигідному для Путіна форматі. Вона жодним чином не показала, що справді хоче відмовитися від війни. Тобто не було попереднього обміну масштабного полоненими, наприклад. Московити не показали, що вони готові вивести свої війська не те що з України, а хоча б з Білорусі, для того, щоб зменшити загрозу і для країн Євросоюзу. Тобто зараз Трамп повторює помилки попередньої адміністрації перед повномасштабним вторгненням. Байден теж весь час зустрічався і контактував з Путіном. І це тільки давало Путіну впевненість, що йому нічого не буде, якщо він розв'яже повноцінну війну. Зараз Трамп підвищує впевненість Путіна. Трамп, як ми вже казали, прислав на зустріч своїх бариг, і Путін теж прислав своїх бариг. Він тонко відчуває кон'юнктуру, буквально за Карнегі. Якщо ви хочете, щоб були вдалі переговори, то прийміть позу свого візаві або говоріть таким самим тоном, як візаві, з точно такими самими паузами і темпом розмови. І тому Путін послав не якого-небудь Шойгу перемовлятися умовного, а от саме своїх бариг. Це такі Риболовєєв із Монако, приятель монакського принца, корупціонер, сидів в Москві за щось там, якісь крадіжки, потім знову прийшов в милість. Напівкримінальний хлопець, який подобається Трампу, купив був оцього фальшивого Леонардо да Вінчі. Ви пам'ятаєте? Христос цар світу. Купив щось за 100 мільйонів, перепродав потім за 200. Тобто, коротше, займається відмиванням коштів, в тому числі через предмети мистецтва. Десь років 10 тому купив будинок у Трампа за 12,5 мільйони доларів і в хороших стосунках з зятем Трампа. Другий такий собі Дмитрієв. Він народився в Києві.
Йому 49 років, він виїхав з Києва спочатку на захід по якимсь там єврейським темам, потім знову був в Києві, керував фондом Пінчука, потім в Москві керував різними фондами і компаніями, потім одружився з подругою молодшої дочки Путіна. В близьких стосунках з Путіним може йому подзвонити. Як людина, яка народилася в Києві, довгий час жила в Києві, звісно, що коли все вирішиться добрим чином, то його потрібно буде смикати за ноздрі. Трампу настільки сподобалися розповіді його бариг про цю зустріч, що він одразу почав наїжджати на Зеленського, сказав, що Зеленський має 4% підтримки і, вірогідно, буде все-таки пробувати обікрасти поранену країну. Американці завжди такі були. От не треба думати, що це Трамп такий. Таке було і при Байдені, і про них всіх. Просто раніше у них був USAID, який виділяв там мільйонів 60 доларів на інформаційно-психологічне супроводження такого роду оборудок. А зараз вони ліквідували оце фінансування USAID, і тому ніхто нам не пояснює, наскільки це добре Україні підставити свій анальний отвір під американський прутень. Мені взагалі завжди подобалася ідея виборів, але зараз, коли Путін домовився з Трампом провести вибори в Україні, то мені вже вона не подобається. По-перше, це не їхня собача справа. По-друге, ми розуміємо, що московити вкинуть кілька мільярдів доларів у вибори в Україні, а всі соціальні мережі належать американцям, через які вони будуть здійснювати свою пропаганду. І ті, і ті проти нас, а не тільки проти Зеленського. Ви ж розумієте, що Зеленський для них привід роздягнути Україну для одних і окупувати Україну для інших. Вони кажуть, що в Україні давненько не було виборів, що це якось там недемократично. І це про це Трамп розмовляє з Путіним, що у нас якось там не зовсім демократично. З Путіном. В Московії про демократію не чули уже так років 25. Путін, який був обраний голосами з окупованих територій. І коли Путін каже Трампу, що в Україні якісь проблеми з демократією, Трамп киває грівою. Брудна потвора все-таки. Це не означає, що ця брудна потвора не зіграє в кінцевому випадку на нашу користь. Уже певною мірою грає. Тобто тисне на Євросоюз, бачите, швиденько нові санкції, щось там все-таки хтось почав шевелитися. Хоча, звісно, Євросоюз слабкий. Звісно, що вони у відповідь на наїзд американців зібрали конференцію, результатом якої було рішення зібрати наступну конференцію. Коли вони зберуть ту конференцію, у них буде рішення зібрати який-небудь саміт. Але зброю для нас зараз будуть закупати більше, ніж раніше. Ми завжди кажемо, що старі смисли не вмирають, коли народжуються нові. І подивіться, от як ситуація знову повертається до X століття. І знову Європа млява, безсила прогинається перед Арабами і скандинави. От скандинави, вони утворюють, скандинави творять, скандинави жорсткі. От зараз їхні нащадки, певне, нащадки норманів, британці і всі ці скандинавські країни – це от те, що потрібно, тільки вони готові до чогось. А всі інші ні до чого не готові, от дуже багато витрачає на оборонні витрати. Польща панічно боїться всього, і поляки заявили, цей Дуда заявив, що, звісно, про відправку військ в Україну не може бути і мови, навіть миротворчих, навіть після припинення вогню. Він каже, що завдання Польщі полягає у виконанні ролі логістичного хабу для України. І, можливо, в майбутньому, він так пожартував, інфраструктурного хабу, якщо миротворчість в країні буде забезпечена. Ми ж з вами пам'ятаємо, яким Польща для нас є інфраструктурним хабом з постійним блокуванням кордону українського, що вони панічно бояться ввезення будь-яких товарів або перевезення через Польщу будь-яких українських товарів і намагаються цьому всіляко перешкоджати. Але ми починали з Келлога. Келлог симпатичний хлопець. Треба все-таки створювати якусь проукраїнську опозицію і в Сполучених Штатах, не лише в Європі. Тут мають працювати і українці, тут має працювати уряд і не контактувати там, звісно ж, не з цими всією трампівською тусовкою, а в першу чергу з військовими, з ображеними на Трампа спецушниками. Та й взагалі шукати. От свого часу Сполучені Штати програли В'єтконгу. Вони програли не з причини військових успіхів В'єтконгу, вони програли В'єтконгу, вони програли студентам власних університетів, яким більше подобався В'єтконг, ніж американська воєнщина. Ми бачили, як американські студенти качали тему в напрямку Хамасу. Ми маємо шукати союзників і серед студентів, і серед американської інтелігенції, яка може качати тему в подальшому і за Україну. Це велика робота, потрібно захоплювати їх великими ідеями. Великі ідеї, висловлені в рішучій формі, завжди мали вплив на колективний розум, як казав Донцов. Велика ідея – це християнська революція, це хрестовий похід, це християнська реконкіста на противагу всій тій чорнушній маячні, яка зараз панує в Сполучених Штатах, на противагу всій цій веселковій маячні, яка панує в Європу. І щойно ці ідеї, ця нова ідеологія, ця нова віра зазвучить достатньо гучно, ви побачите, як все зміниться в світі. Поки що, на жаль, ні українське суспільство, ні українська влада цього не розуміє. Чесно кажучи, українська влада багато чого не розуміє. І от, наприклад, оце призначення послом в Туреччині Нарімана Джеляла. Це хороша людина, він заступник Очільника Меджлісу кримсько-татарського народу, навіть посидів трохи в тюрмі в Московицькій, але от я хочу звернутися до влади. Ну, посол, наш посол в Туреччині, Туреччина важлива країна для нас, має захищати і дбати за інтереси України, а не за інтереси Туреччини, я так розумію. Турецький посол в Україні дбає за інтереси Туреччини, це нормально. Чому український посол в Туреччині має дбати і буде дбати за інтереси Туреччини в першу чергу і лише в другу чи в третю чергу за інтереси України? Не тому, що Наріман Джелял погана людина, він хороша людина. Просто він кримський татарин, це в його природі. У нас он уже є посол України в Сполучених Штатах, яка останні 4 роки дбала більше за інтереси ЛГБТ-спільноти, ніж за інтереси української держави. Це виявилося не дуже ефективно. Все-таки наші посли мають ставити державу на перше місце. А якщо ми завідомо призначаємо людей, у яких на першому місці великий Туран чи гомосексуальна революція, то воно не виходить з українською державою. І на останнє, браття, ми зараз контактуємо з багатьма українцями, які мешкають в Європі і в Сполучених Штатах. Так сталося, і багато з цих українців, з якими ми контактуємо, хочуть працювати на Україну, хочуть працювати на християнську революцію, хочуть взаємодіяти з братством. Будь ласка, зголошуйтеся, виходьте на контакт з нами, якщо ви ще не в нашій мережі. І вам завжди є що робити. Ми разом з вами можемо багато зробити в інтересах України. Це щодо взаємодії з місцевими урядами, з місцевим суспільством, бо в цілому українці не сильно ефективно зараз, на цей момент, взаємодіють з суспільством тих країн, в яких вони вимушено перебувають. Українська громада має краще організуватися. Давайте будемо працювати в цьому напрямку разом. Якщо Україна не може перемогти на власних городах, вона повинна перемагати в усьому світі. Вона повинна перемагати в Африці, там зараз активність, в Азії, там зараз теж активність українських спецслужб. Вона має перемагати в Європі і в Сполучених Штатах. Там нема активності українських спецслужб, але там має бути активність українців. Це буде, звісно ж, не пов'язано з розвідувальною діяльністю, це буде пов'язано з високою духовністю і допомогою місцевим урядам і місцевому суспільству зрозуміти, що Україна для них дуже важлива, що тільки через власні інвестиції в Україну, тільки через підтримку України ці країни і ці уряди, і ці суспільства зможуть отримати сподівання на майбутнє. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Путін не хоче, щоб ви підписувалися на цей канал. І Трамп цього не хоче.